Беру говяже м'ясо, у мене ребро ось таке сочне та жирненьке. Нарізаю його на тоненькі, але великі кусочки, буду його смажити і буду готувати дуже смачну гречку із м'ясом та овочами. М'ясо нарізаю тоненько, але великими кусочками. Ось так, буду його смажити трішки на олії, поки не випариться цей сок із нього, що він, воно пускає. Потім вже як підсмажиться м'ясо, я додам туди цибулю, як випариться цей сок, лавровий лист, оцет, і так буду ще смажити, поки цибуля не присмажиться. Як цибуля присмажиться, додаю туди нарізані овочі, цибулю порей, селеру та моркву великими кусочками, такими, щоб можна було взяти і в руку. У мене діти люблять брати в руку. Заливаю водою, м'ясо та овочі варю годинку, після чого засипаю туди гречку і ще двадцять хвилин варю. Соковита та смачна гречка готова.